Функції. Розв'язування вправ. Знайдіть область визначення функції. Так, нагадую, що область визначення позначаємо літерою D. Так, область визначення даної функції лінійної є множина всіх дійсних чисел, тобто від мінус нескінченності до нескінченності. Можна записати і так: D від f x належить від мінус нескінченності до нескінченності. Оскільки область визначення – це значення нашої незалежної змінної x, то ми пишемо x належить. А область значень функції позначається літерою E від функції f, і ми записуємо y належить і вказуємо множину. Так, наступна функція. 8 розділити на х плюс 5. Маємо функцію оберненої пропорційності. Знаємо, що ділити на 0 не можна. Отже, х додати 5 не дорівнює 0. Х додати 5 не дорівнює 0. 5 переносимо вправо, х не дорівнює мінус 5. Отже, для другої множина буде такою. Х належить від мінус нескінченості до мінус 5 в об'єднанні від мінус 5 до нескінченності. Так, тут у нас мінус 5, виколота точка, виколоте значення. Мінус 5 ми виключили з усієї множини. Наступне. Ми маємо лінійну функцію. Х у знаменник не входить, х входить у чисельник. Знаємо, що область визначення лінійної функції є множина всіх дійсних чисел. Отже, відповідь від мінус нескінченності до нескінченності. Наступна вправа. Корінь квадратний з х мінус 9. Знаємо, що під коренем квадратним величина повинна бути невід'ємна. Невід'ємна – це означає більше нуля або ж дорівнює 0. Більше дорівнює 0. Переносимо мінус 9 вправо, х більше рівне 9. Отже, можемо записати таку множину від 9 включно до нескінченості.
П'яте. Так, маємо змінну у знаменнику. Отже, знаменник не дорівнює нулю. А також у знаменнику корінь квадратний. Значить, 1 мінус х лише більше від нуля. Дорівнювати нулю не може. Розв'язуємо цю нерівність. Мінус х переносимо вправо. Маємо 1 більше х, тобто х менше 1. Множина у нас від мінус нескінченності до одиниці, не включаючи. Так, шосте. 10 розділити на х квадрат мінус 4. І знову у знаменнику маємо змінну. Знаменник не може дорівнювати нулю, оскільки на 0 ділити не можна. Значить, х квадрат мінус 4 не дорівнює 0. Звідси х квадрат не дорівнює четвірці. Звідси х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 2. Записуємо множину. Виключаємо з множини дійсних чисел, тобто з проміжку від мінус нескінченості до нескінченості, два числа. Маємо такі проміжки від мінус нескінченості до числа мінус 2. Потім в об'єднанні від числа мінус 2 до числа 2. Виключаємо тепер число 2 таким чином і записуємо проміжок від 2 до нескінченості. Так, наступне. 6х додати 11 у чисельнику, а в знаменнику х квадрат мінус 2х. У чисельнику х може набувати будь-яких значень. А от в знаменнику не може набувати таких значень, при яких знаменник перетворюється в 0. Значить, аналогічно х квадрат мінус 2х не дорівнює 0. Х квадрат мінус 2х не дорівнює 0. Так, х виносимо за дужки. Це ми маємо неповне квадратне рівняння фактично. Добуток не дорівнює нулю, коли кожен множник не дорівнює нулю.
Значить, х не дорівнює 2 і х не дорівнює 0. Можна записати, що областю визначення є всі числа, окрім нулика і двійки. А можна записати таким чином. Так, виключаємо 0. Значить, від мінус нескінченості до 0, не включаючи. В об'єднанні від 0 до двійки, цей проміжок нам підходить. І виключаємо двійку таким чином. Двійку не включаємо в наші проміжки. Так, і останнє. Х плюс 6 під корнем додати 4 мінус х теж під корнем квадратним. Знаємо, що під корнем величина не може бути від'ємною. Значить, більше дорівнює 0. Маємо систему. Х додати 6 більше рівне 0 і 4 мінус х більше рівне 0. Х більше рівне мінус 6 і мінус х більше рівне мінус 4 помножимо на мінус 1 буде х менше рівне 4. Числова пряма. Мінус 6 включаємо, зафарбовуємо. 4 теж. Більші від мінус 6 стрілка вправо, менші стрілка вліво. Так, спільне від мінус 6 до 4. Отже, область визначення, множина від мінус 6 включно до 4. Так, нагадую, що область визначення – це всі ті значення нашої незалежної змінної, в даному випадку х. Наступна вправа. Знайдіть, не виконуючи побудови, точки перетину з осями координат графіка функції. Так, осі координат носять назву вісь ОХ і вісь ОY. Точка О є початком відліку. Вісь іксів називають віссю абсцис, вісь y віссю ординат. Ось точка О, а ось вісь ОХ, вісь абсцис і вісь ОY, вісь ординат. Нагадую, що f від x – це y, це функція. Її можна назвати по-різному, наприклад, g від x, phi від x та інше.
Так, щоб знайти точки перетину з осями, потрібно зрозуміти таке. Наприклад, якщо у нас графік перетинає осі, то точка, яка належить вісі ординат, вона має першу координату завжди 0, а друга координата певне значення по вісі y. Якщо ж точка належить осі ОХ, то її перша координата якесь певне значення, а друга координата завжди 0. Отже, для того, щоб знайти точки перетину з віссю ОХ, потрібно надати y значення 0. Y – це в нас f від x. Отже, в цьому рівнянні замість f від x я записую 0 і розв'язую рівняння. 0 дорівнює 1 шоста х мінус 7. Мінус 7 переношу уліво, у мене буде 7 дорівнює 1 шоста х. Тепер помножу дане рівняння на 6 і отримаю 42 дорівнює х. Отже, при y дорівнює 0 у мене х дорівнює 42. Це означає, що точка має координати 42, 0. Отже, оцей графік f від x дорівнює 1 шоста х мінус 7 перетинає вісь ОХ у точці з координатами 42, 0. Дійсно, можемо зробити перевірку. Підставивши 42 замість х, ми повинні отримати 0. 1 шоста помножити на 42 – 7, оскільки 42 поділити на 6 маємо 7, 7 відняти 7 – 0. Усе правильно. Для того, щоб знайти точку перетину з віссю ОY, ми надаємо значення х 0. Підставляємо 0, тут роботи менше. 1 шоста помножити на 0 маємо 0, 0 відняти 7 маємо мінус 7. Отже, y мінус 7. Значить, у нас якась точка, нехай B має координати 0, мінус 7. Так, завдання додому. Третє і четверте. І я виконаю друге. Так, вісь ОХ, вісь ОY.
Так, якщо знаходимо з віссю х, то y надаємо 0. Отримуємо дріб 20 плюс 4х поділити на 3х мінус 5 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. 20 додати 4х дорівнює 0, звідси 4х дорівнює мінус 20, х дорівнює мінус 5. Отже, точка мінус 5, 0. Але знаменник не дорівнює 0, тому ми повинні перевірити, чи х дорівнює мінус 5 не є стороннім коренем. 3х мінус 5 не дорівнює 0, 5 переносимо вправо. Ну і бачимо, що х не дорівнює 5 третіх. Тому точка мінус 5, 0 знайдена правильно. Так, вісь ОY. Надаємо х 0. Підставляємо. Тут ми отримуємо 0 і тут 0. 20 розділити на мінус 5, мінус 4. Отже, якась точка B у нас має координати 0, мінус 4. Значить, з віссю ОХ точка А, з віссю ОY точка Б. Так, і останнє завдання. Дано функцію. І потрібно знайти f від мінус 3, f від мінус 1 і так далі. Що означає f від мінус 3? Це означає значення функції в точці мінус 3. Тобто тут х дорівнює мінус 3. І нам потрібно мінус 3 підставити замість х. Але виникає питання, куди підставляти? В перше, друге чи думати про третє? Ось є умови. Якщо х менше рівне мінус 1, то ми підставляємо у перше. Якщо х знаходиться від мінус одиниці до 4, то в друге. І якщо х більше або дорівнює 4, то у третє. У третій вираз. Так, мінус 3 менше від мінус 1? Так, менше. Значить, потрібно підставляти у перший вираз для обчислення. Отже, f від мінус 3 дорівнює 3 помножити на мінус 3 і відняти 1. Маємо мінус 9 мінус 1 мінус 10. Друге.
F від мінус 1. Мінус 1 менше рівне мінус 1? Так, рівне. Отже, знову перший вираз. Значення функції у точці мінус 1 дорівнює 3 помножити на мінус 1 і відняти 1. Мінус 3 відняти 1, мінус 4. Так, третє. Третє. У точці 2. 2 менше рівне мінус 1? Ні. 2 знаходиться в межах або знаходиться між числами мінус 1 і 4. Так. Отже, потрібно підставляти у другий вираз для обчислення. 2 в квадраті мінус 5, 4 мінус 5, мінус 1. І останнє. F від 6,4. Так, 6,4 менше мінус 1? Ні. 6,4 знаходиться в межах між цими двома числами? Ні. 6,4 більше або рівне четвірці? Так, більше від 4. Отже, потрібно підставляти сюди. А у нас там немає ікса. В принципі, 11 додати 0х це те саме, що 11. І якщо ми підставимо х, то 0 помножити на наш х ми отримаємо 0. Така функція не залежить від х. При будь-якому значенні х значення функції завжди 11. Отже, тут ми маємо 11. Так, завдання додому. Третє, четверте. Так, а також все.